А ви знаєте, що коли жалієтеся на корупцію в країні, то жалієтеся самі на себе. Сама система державної влади побудована так, що без корупції вона просто не зможе існувати. Наприклад, пожежник з окладом в дві тисячі гривень. Чи може він не брати хабарів? Чи існує в природі чесний поліцейський з зарплатнею у три тисячі п'ятсот гривень? Чи податківець? Навіть якби існували, то померли б з голоду. А ті, що не померли, напевно, беруть хабарі і оформлюють свої бентлі на бабусь. А їх керівництво це заохочує низькими зарплатами, тому що керувати хабарниками легше, вони готові виконати будь-який наказ. Потворна система низьких зарплат існує навіть на самих вищих щаблях державної влади. Погодьтеся, ніхто ж не вірить, що Яценюк і Порошенко живуть на десять тисяч гривень на місяць. А на що ж живуть і скільки витрачають насправді? Ось це дізнаєтесь з наступного сюжету.
Топ п'ять зарплат перших облич держави. Нарешті стало відомо, хто з них скільки офіційно заробляє. Порошенко Петро – шістдесят тисяч дев'ятсот шістдесят три гривні за лютий. Ще рік тому президент отримував в шість разів менше, але виросла прем'єрська зарплата, а ставка президента прив'язана до прем'єрської і становить сто сорок відсотків від зарплати голови Кабміну.
Я міг би послухатись прем'єр-міністра.
Яценюк Арсеній – двадцять шість тисяч гривень. З них посадовий оклад вісім тисяч триста гривень, решта – премії та надбавки за ранг, вислугу років, особливий характер роботи та роботу з секретними документами. З врахуванням податків прем'єр отримує на руки двадцять одну тисячу гривень. На початку року голова парламенту Володимир Гройсман власним розпорядженням зменшив собі зарплату і, як і всі нардепи, отримав шість тисяч сто дев'ять гривень.
Закритим! Все, стоп!
Аваков Арсен, міністр ем ве ес, заробив в лютому трохи менше прем'єра – двадцять одну тисячу сімсот шістдесят дві гривні. З них півтори тисячі надбавка державного експерта з питань таємниць і чотири з половиною тисячі відпускних. Після вирахування податків на руки сімнадцять тисяч п'ятсот вісімнадцять гривень. Для людини, яка фігурувала у рейтингах журнала Forbes, зарплату у вісімсот доларів – цікава дрібничка, не більше. Кличко Віталій, мер Києва, вісім тисяч шістсот п'ятдесят вісім гривень.
Нам потрібно е, гроші, тому що ми розуміємо, що е, Нам не потрібні гроші.
З них тисяча чотириста сорок три надбавка за вислугу років.
Не забирайте у нас гроші.
Як для України зарплати серйозні, якщо не переводити їх, як і наші з вами, у тверду валюту. Зарплата президента України Петра Порошенко складає одинадцять тисяч шістсот сорок доларів на рік. Це втричі менше, ніж у сусіда Олександра Лукашенка, і в десятеро менше від зарплати Путіна. Той лиш офіційно щороку отримує сто п'ятнадцять тисяч доларів. Президент США Барак Обама серед чиновників отримує третю найбільшу зарплату – чотириста тисяч на рік. Його обганяють голова адміністрації Гонконгу із окладом понад півмільйона доларів, а перше місце у прем'єр-міністра Сингапура Лі Сянь Луна із ставкою в два мільйона доларів на рік.